Очень рады, что вы приехали, что уже освободили нас. Привет всем я хочу передать детям, внукам в Донецке.
Російські війська захопили місто Курахове, що в Донецькій області. І вже по давній звичці пропагандисти з російського телебачення ринули в місто, щоб знайти тих, хто чекав приходу російської армії.
Ну, нацисты были. Были явные нацисты.
Ось один з таких чоловіків, який нібито бачив нацистів.
Как это, как определяли?
Ну, оно ж видно по нем. По нем, во-первых, разрисованные до вот этого. Кресты вот тут у них, все это дело, нашивки.
Але на уточнююче питання, як він їх розрізняв, чіткої відповіді дати не зміг.
Я вам рассказывал людям, э, нашивки на рынке продавались. Э, Кроме свастики, орел, все. Только кроме свастики, украинская это самое, трезубец.
Это нормально?
Ну как это может быть нормально?
Ось це і є портрет середньостатистичного ждуна. Наступна наша героїня розповідає про звірства, яке Збройні сили України робили проти населення Курахове.
Заходили в квартиры и расстреливали, кидали в буржуйки гранаты. Нельзя было выйти, отстреливали с дронов. Выходили, если мусор высыпать, обязательно там а сколько раненых, а сколько убитых. А если убитые, хотели люди забирать, идти, они следом же там расстреливали.
Відверто кажучи, єдине, чого не вистачає в цій історії, як самі себе українці обстрілювали з артилерійських систем. Звичайно, ніхто вам не продемонструє жодного доказу, щоб підтвердити ці слова, тому що пропаганда будується на брехні.
Свастики и прочая нацистская символика в Курахово больше продаваться не будет.
Але що цікаво, в іншому сюжеті іншого російського каналу ця ж сім'я демонструє, що в них є газова плита
А мы не будем отходить, я хочу в своем городе остаться.
і буржуйка,
Слава богу, что пришли, и все нормально пока.
Ничего, все наладится, уверен, все будет.
на яку, судячи з усього, не вистачило гранати.
Кидали в буржуйки гранаты.
У вас газ даже есть?
Да, есть.
Вот,
Мы, мы к всему были готовы.
цивилизация.
Звичайно, що російського пропагандиста шокує наявність газу, бо навіть в Росії не скрізь є газ, а тут в епіцентрі бойових дій.
Вот так вот, даже газ есть.
Да.
Ось пан Володимир сидить і спокійно розповідає, як російські снаряди попадали в його будинок.
Очень тяжело было. Очень тяжело, очень страшно было. Сидели, в дом попадало.
І незважаючи на це, він і його сім'я чекали російських солдат.
Мы вас ждали. Ребят, мы вас ждали, честно.
Кидали в буржуйки гранаты.
Самі росіяни шоковані тим, що місто залишилось відносно цілим.
Удивительно, но Курахово осталось относительно целым городом. Вот посмотрите сюда, в отдельных квартирах даже сохранились стеклопакеты, их не выбило осколками.
Звичайно, не всім жителям Курахового приємно бачити російських солдат.
Где здесь можно подзарядить? Нашла, где <laughs> стоит зарядная, а как в подвал спуститься?
Заходите сюда и направо.
Здесь?
Да, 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 заходите.
Вы как вообще? Девушка.
Девушка. Бабушка?
Какая бабушка?
Какая дед?
О, ребята.
Как держитесь?
Держимся, ребята.
Ця жінка – приклад місцевої мешканки, яка не бажає підтримувати діалог з росіянами. А питання від окупантів звучить не дуже щиро.
Вы как вообще?
Кидали в буржуйки гранаты.
Ну, нацисты были. Были явные нацисты.
А ось так зустрічали росіян деякі жителі Курахового.
Спасибо, что вы с нами.
Очень рады, что вы приехали, что уже освободили нас. Привет всем я хочу передать детям, внукам в Донецке.
Яскраво домальовує цей фрагмент уривок іншого російського сюжету.
Встретили двух сестер, Елену и Светлану Волковых. Женщины тянут за собой крест и гроб. Волею судьбы проводить в последний путь соседей стало делом привычным. Русскую армию ждали, рассказывают о военных преступлениях украинских боевиков.
Дві жінки тянуть труну, щоб поховати подругу. Сам пропагандист-репортер виправдовується тим, що це просто звичайна справа. І, звичайно, що жінки чекали російських солдат.
Было такое, что переодевались и убивали людей в подвалах и на улицах.
Вот. Кто убивал?
Хохлы, кто же еще?
Ну, нацисты были. Были явные нацисты.
Дайте мені відповідь на одне просте запитання. Навіщо переодягатись, щоб когось вбити? Де тут логіка? І цікаво, чи була гуманітарна допомога у тих, хто чекав росіян?
Все время жили в квартире.
Да?
Да.
И что, обстановка позволяла в квартире находиться?
Ну, мы там делали заграждение из гуманитарки под окнами. В два, два ряда коробки. Они нас и защитили.
Ну, нацисты были. Были явные нацисты.
Звичайно, була. І навіть вистачало, щоб нею закривати вікна і рятуватись від російських обстрілів.
На чем мы здесь остались? Только поэтому, что хватит, хохлов наелись.
Я думаю, що ось цей чоловік вже по повній скуштує руський мір. І що со слізами на глазах згадає, як було жити прекрасно при ненависній Україні.
Ось так проходить евакуація на окупованій росіянами території. Але їхати ще на старенькій Таврії не так погано, тому що інші їдуть взимку на тентованих вантажівках та сидять на дерев'яних лавках.
На чем мы здесь остались? Только поэтому, что хватит, хохлов наелись.
Ось це насправді і є відношення Путіна і Російської Федерації до жителів окупованих територій. Навіть не змогли надати нормальних засобів евакуації людям, які чекали «руський мір».
Ну, нацисты были. Были явные нацисты.
У відео, які назнімали росіяни, купа протиріч, і їх можна розбирати годинами.
Кидали в буржуйки гранаты.
Напевно, більше всього, що дивує, це наскільки російська пропаганда вміє передати намальований образ російського солдата глядачу. Я бачив і спілкувався з десятками військовополонених Російської Федерації, але жодного не бачив в такій якісній формі, як на цих відео. Ще й ці солдати з зубами. Це взагалі рідкість. Зазвичай середньостатистичний російський солдат вдягнений це або так званий російський піксель болотного кольору, або ж бюджетний варіант мультикаму, тому що якісної форми друга армія світу поки що створити не змогла. Тому як і радянська пропаганда, так і російська продовжує намагатись слідкувати за тим, щоб в кадр потрапляли тільки ті військові, які потрібні пропаганді.
На чем мы здесь остались? Только поэтому, что хватит, хохлов наелись.
Це, друзі, фрагмент божевілля. Того божевілля, яке відбувається не тільки в Російській Федерації, але й на окупованих нею територіях.